Если вы в здании, отойдите от окон, укройтесь в помещении без остекления.
Атака українських дронів спричинила справжню паніку у Сочі. Відпочивальники буквально у плавках поспішають не до укриттів чи будинків, а одразу до аеропорту. Але і там їх чекає розчарування. Рейси скасовано. Попередньо відомо, що скасовано щонайменше п'ятдесят п'ять рейсів. Коли відновлять авіаперельоти, не знає ніхто. Тому росіяни вкладаються спати просто на підлозі. А у самому місті не замовкає сирена повітряної тривоги.
Это уже вторая сирена.
Мер міста Сочі закликав людей не виходити на вулицю і перебувати в глухому приміщенні без скляних вікон. За даними телеграм-каналу «Маш», над Сочі збили два українських безпілотники, один над курортним селищем Ло. Також повідомляється про тимчасове закриття ка пе пе «Псоу» на кордоні Росії та невизнаної Республіки Абхазія.